Є одна річ, чому у вас раніше не виходило створити звичку. Ви віддавали забагато уваги мотивації. Ви чекали чудового моменту, ідеальної секунди, коли треба вводити цю нову звичку, і покладались на приклади інших людей, які вас мотивували. Насправді, для того, щоб створити нову звичку, важливо в першу чергу, крім цього бажання щось змінити, мати ще два компоненти. І один з них – це мати підказку у вашому середовищі, яка буде вам про нову звичку нагадувати. Ви хочете пити більше води? Поставте стакан біля свого ліжка, який буде вам нагадувати. Хочете займатися спортом, йогою? Розстеліть килимочок і зранку, коли ви вийдете з ванни, просто постійте в одній позі декілька секунд. І це вже буде початок вашої практики. Тому не шукайте мотивацію, а змінюйте своє середовище. Більше про те, як створити звички, на моєму каналі.